Мають міську прописку, а по документах живуть у селі. Мешканці військового містечка під Ковелем уже декілька років самі не знають, де вони живуть. Люди певнять, сталася правова колізія із територіальними громадами, яка не дає їм спокійно та комфортно доживати старість.
Через забор перелізли, ми вже не знаємо хто. Чи ми Дубова, чи ми Ковель, чи хто. Ну, не смішно? Смішно, правда?
Територія цього містечка трохи більше 2 гектарів. У 5 житлових будинках, а це 56 квартир, мешкають люди. Переважно військові зі своїми родинами, які колись отримали це житло від держави. Люди розповідають, що все життя вважали себе ковельчанами, бо мають міську прописку. Втім, декілька років тому дізналися, що живуть на території сусідньої Дубівської громади.
Ми зв'язані пуповиною з містом.
Голосуємо за місто.
Так, і голосуємо за місто. Так що і прописка в нас міська. Так що ми хочемо, щоб вони на законних основаннях вернули нас назад.
За словами людей, усі можливі послуги вони отримують з міста. Діти ходять до міських шкіл та дитсадків. Від Дубівської громади, певнять мешканці, жодної допомоги. До їхнього містечка не ходять автобуси, тут немає магазину, освітлення та доріг, а деякі будинки перебувають в аварійному стані. Місцеві кажуть, на питання, чому так, завжди отримували одну й ту ж відповідь – на вас немає грошей.
Наприклад, я стара вже, я еле хожу. Я мушу йти, хто знає куди на авто, і там ждати до 2 часов, поки ти цілий день сидіти десь на лавочці, поки приїде якийсь автобус, мене забере. Хто ж таке робить?
Натомість голова Дубівської громади Роман Троцюк вважає, що люди створюють проблему там, де її нема.
Буцень. Наші дітки добираються до школи 4 кілометри в одну сторону. Маршрутка там не ходить теж. Маленькі діти в школу йдуть. Чого ми кілометр пройти створюємо проблему? Така проблема є, ну, кругом. З часом дорогу зробимо, тому що це є кошти, і воно не так швидко робиться. Сьогодні масив той як електрифікується, так, там можна буде довести вуличне, тому що треба ж стовпи поставити, ліхтарі на щось повісити. Ну не все зараз. Це все кошти. І сьогодні є кошти, але вони йдуть. Ну, ми працюємо вже по різних напрямках.
Мешканці військового містечка переконані у тому, що їх без відома приписали до Дубівської громади, винна обласна влада та голова Дубівської громади Роман Троцюк. Люди не задоволені його роботою, бо, кажуть, замість благоустрою він змушує їх змінити прописку з міської на сільську.
Це вже крик душі, слухайте, скільки можна далі те все терпіти. Людина помирає, він реєструє ті квартири в Дубовій. Людей силою заставляють переписуватися. Вони вже нас ламали по-всякому. І субсидії лишали, і пільги лишали, і що вони тільки не робили, і казали, не треба переписуватись, тільки зареєструйтеся, щоб ви получали ті субсидії та все.
А от Роман Троцюк бажання людей позбутися усіх можливих зв'язків із Дубівською громадою називає сепаратизмом.
В Криму теж провели референдум, і люди сьогодні хочуть жити в Росії. Але ми сьогодні їдемо, хочемо відвоювати Крим, ні?
Це наша територія.
Тож як могла трапитися така правова колізія? У Волинському регіональному відділенні Асоціації міст України кажуть, що це не єдиний випадок і на Волині, і в Україні. Раніше землі військового містечка перебували у статусі земель запасу району. У 2011 році обласна рада проводила зміни меж населених пунктів та віднесла територію до Дубівської сільської ради. З того часу навіть відбулося два суди між мешканцями та облрадою, але обидва люди програли. Тепер же, коли створилася об'єднана громада, розпочався процес упорядкування, який тягне за собою багато інших наслідків. Це знову вже вкотре скаламутило воду.
Тому Дубівській громаді, яка перейшла на прямі бюджетні відносини, будучи незалежною вже територіальною громадою, стало важливо визначити конкретно межі своєї території і економічно почати загосподаровувати свою територію, тому що до цього цим суттєво ніхто не цікавився. Хоча де юре все ж таки ці землі вони належали Дубівській сільській раді.
У Дубівській громаді колізія з військовим містечком не єдина. Схожа ситуація і у мешканців вулиці Кияна, колишньої Ватутіна. Більшість жителів багатоквартирних будинків на цій вулиці мають ковельську прописку та були впевнені, що є містянами. Втім, отримавши платіжки півроку тому, дізналися, що вони селяни, офіційно жителі села Вербка частини Дубівської територіальної громади.
Прожили більше 30 років у городі, а тепер нас уже в село кинули. І що то таке? Ніхто нічого не сказав.
Справа заворушилася після того, як розпочався процес декомунізації вулиць із радянськими назвами. Тоді й вулицю поділили на дві частини. Місто перейменувало свою частину на Кияна, а Дубівська сільрада – іншу частину на Шкільну.
Хто створив такі умови, що люди приписалися на чужій території в місто Ковель, а це не було містом Ковель, я не знаю. Хто за це відповідати, ми сьогодні не знайдемо крайніх. Але сьогодні ми, як влада, маємо привести все до ладу.
Мешканці кажуть, що також намагалися говорити про це з Романом Троцюком і навіть збирали збори. Але бажаного, а це вийти зі складу Дубівської громади, не досягнули.
Коли йому говориш, що в нас по документам ми жителі міста, він каже, все одно, вас цей весь час вводили в оману. В яку оману? Це він появився розумний, а до цього всі люди були дурні чи як?
Справа в тім, що більшість послуг, зокрема комунальних, які в ситуації з військовим містечком, мешканці цієї вулиці отримують з міста, хоч юридично проживають у селі Вербка. Про бажання людей бути частиною міста знає й Ігор Чайка, ковельський міський голова. Він вважає, що приймаючи це рішення, тодішні владці точно не поцікавилися думкою людей. Якби це зробили вчасно, теперішніх проблем не було б.
Як утримувати багатоповерхівки, скажімо, як переоформити своє право власності і багато інших побічних проблем. Звичайно, ми на боці людей, ми не залишимо їх наодинці з цією проблемою. Зараз над Цією темою працюють юристи, і ми шукаємо рішення, яке б дозволило захистити право ковельчан залишатися мешканцями міста.
Поки у Ковелі думають, як можливо владнати цю проблему так, аби людям жилося комфортно та зручно, в Асоціації міст вважають, що у цьому випадку непорозуміння можна уникнути, як тільки Дубівська громада почне дбати про підпорядковані їм території.
Якщо голова певної громади відмовляється від належного утримання територій в рамках своєї громади, ну це вже є порушення прав громадян на участь в управлінні власними справами і так далі.
Та чи можливо взагалі мешканцям в обох ситуаціях добитися свого та офіційно стати частиною Ковеля? Відповідь так, певнить Мар'яна Конончук. Відповідно до українського законодавства, громада не може встановлювати межі. На рівні міст такі повноваження має Верховна Рада, а на рівні сіл – районна рада. Тож для того, щоб змінити межі, слід мати своїх представників у радах та пробувати клопотати у відповідній інстанції. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.